Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У обласний будинок дитини повернули вихованців, які були на евакуації в Польщі.
З дітьми все добре. Одна дитина е, отримала статус інваліда дитинства в Польщі.
Сьогодні в Україні відзначають День інженерних військ. Волинські сапери з Національної гвардії розповіли про свою роботу.
Приймали участь у розмінуванні Чорнобаївки, Херсону, Миколаєва, от якраз як їх звільняли.
Художній музей у Луцьку відзначає п'ятдесят років діяльності.
Перший раз я ходив сюди сам, ще зимою. А коли дізнався про музей, привів своїх побратимів.
Трьох вихованців обласного будинку дитини, яких торік у березні евакуювали до Польщі, повернули до Луцька. Увесь цей час хлопчик та двоє дівчаток перебували в спеціалізованому будинку дитини під опікою сестер-монахинь неподалік Вроцлава, розповів виконувач обов'язків директора обласного дитбудинку Руслан Юлдашев.
Не було обладнане укриття. І тому дев'ятнадцять дітей було прийнято рішення щодо їх евакуації на той час у Польщу. Це біля Вроцлава, місто Волов. Заклад – це монастир.
Із дев'ятнадцяти дітей, яких вивезли до сусідньої країни, шістнадцятеро вже живуть у прийомних сім'ях. Зі слів Руслана Юлдашева, їх усиновили цього року.
З червня місяця по жовтень дітки були усиновлені батьками-усиновителями, з України приїжджали, по скайпу ми з ними знайомили, потім батьки їхали у Польщу. Прийняли рішення з першого одинадцятого вже не буде фінансування, і так як лишилося всього троє діток, будинок дитини обладнаний укриттям, дітки можуть тут перебувати під час тривоги. Було прийнято рішення головою військової адміністрації, і тому ми вчора діток повернули.
Укриття в закладі облаштували за час, доки частина працівників та діти були в евакуації, розповідає медична директорка Тетяна Віговська. Каже, будинок дитини розрахований на тридцять вісім вихованців, стільки ж місць для них є і в укритті. Усім необхідним для цього забезпечили благодійники.
Тут вони можуть і спати, і відпочивати. Мало того, у нас тут є водозабезпечення, тут є і горшки, є можливість доглянути. Діти маленькі, бачите, памперси, пеленальний столик. І е, якщо буде тривала е, тривога, то в нас є можливість тут і приготувати їжу, і в нас є тепла вода, у нас є мікрохвильова піч, у нас є два генератори, які нам, до речі, поляки подарували.
Хлопчик та дівчатка, які повернулися з Польщі, у хорошому стані, каже меддиректорка. Протягом двох тижнів вони будуть на карантині. Потім їх переведуть до шести інших дітей, які перебувають тут.
З дітьми все добре. Одна дитина отримала статус інваліда дитинства в Польщі. Ми зараз будемо його підтверджувати по наших. Це дитина з нервово-психічними порушеннями.
Двоє дітей були кількамісячними, коли їх евакуювали. Найстаршій дівчинці нині п'ять. Усіх малюків, яких повернули, готують до усиновлення, каже Тетяна Віговська. Доки не знайдуть родини, житимуть під наглядом вихователів, медиків та реабілітологів у будинку дитини. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Третього листопада в Україні відзначають День інженерних військ. Волинські сапери з Національної гвардії Іван та Віталій розповіли Суспільному про те, яку роботу вони з колегами виконують у зоні бойових дій.
Давай сьогодні розповімо про нашу нелегку роботу. В першу чергу ми маємо думати про безпеку наших побратимів, які ззаді нас знаходяться.
Військовослужбовець Іван говорить, брав участь у розмінуванні українських міст на півдні України.
Приймали участь у розмінуванні Чорнобаївки, Херсону, Миколаєва, от якраз як їх звільняли.
Зараз на нашому такому невеличкому імпровізованому столі знаходяться міни та боєприпаси, які найчастіше використовуються нами та ворогом.
Найчастіше нашим військовим попадаються такі міни, як Пе Еф Ем один і Пе Еф Ем один Ес. Ну, це міни є двох видів, одна самоліквідація, а друга без. Ну, в основному, що? Це міна для каліцтва.
Зі слів сапера, ворог при мінуванні постійно використовує хитрощі, щоб завдати українським захисникам більше поранень.
Коли ми знімали міну сигнальну червону Ем Ес Ка сорок, це що з однієї сторони вона стоїть в основному на розтяжці. Детонатор електричний стояв, і він стояв якраз на О З М-ці. Коли ми її знімали, добре, що замітили вчасно, що погано замаскували. Якщо б ми її перерізали, б спрацювала б сама міна.
В мінах, навіть в боєприпасах, які залишені на лінії зіткнення, дуже часто їх ставлять на невилучаєме положення. Це такі міни є, як Ем Ел вісім, міни-сюрпризи. Їх закладають під боєприпас,
Віталій – інструктор з інженерної підготовки, каже, що найвідповідальніше у його роботі – якісно навчити підлеглих, бо від цього залежить їхнє життя. У підготовці використовують три основні правила.
Не знаєш, не чіпай.
а знаєш, тим більше не чіпай.
Ну і третє, береженого Бог береже.
Бог береже.
Зі слів військових, залишені ворогом боєприпаси на українській землі можуть бути небезпечні ще півстоліття. Дар'я Тимошкова, Суспільне новини Луцьк.
п'ятнадцять років працює соціальною працівницею, розповідає Тамара Балюк із Підгайцівської територіальної громади. Говорить, опікується сімома підопічними, їх навідує двічі на тиждень, приносить харчі.
Дякую, що ти мені принесла Ростиславівна і хліба, і пельмені.
Одна із підопічних Тамари Балюк, вісімдесятип'ятирічна Ірина Федорівна Кореневська, мешкає у селі Воротнів. Говорить, у три роки осиротіла.
Отак я жила між добрими людьми.
Не жаліюся я на людей, завжди мені попадали добрі люди.
Кожного важка доля по-своєму, але ж якось ми знаходимо спільну мову, знаходимо спільну тему для розмови, правда?
Зі слів пенсіонерки, має тридцять сім років стажу, працювала на різних роботах. Чоловік помер тринадцять років тому.
Оце, от дім великий і все ніби є, хватає. А от так склалось життя, що остається сам один.
Ірина Кореневська розповідає, донька живе за кордоном, а син, який мешкав у Луцьку та щотижня її відвідував, помер дев'ять місяців тому. Має п'ятьох онуків та чотирьох правнуків. Всі вони живуть за межами України, розповідає жінка.
Дякувати сусідам. І от соціальній працівниці прийшла зразу, як тільки помер син, то вона прийшла підтримати мене.
вісімдесятитрирічний Петро Маховиков показує своє господарство. Чоловік живе у селі Лище Підгайцівської тергромади двадцять років. Розповідає, розводить бджіл, кроликів, курей.
Ко-ко-ко-ко-ко.
Зі слів чоловіка, із городом допомагає соціальна працівниця.
Ну, зараз я з чим з виводом брати.
Садить овочі, доглядає за ними, а згодом й збирає урожай.
Без неї картоплю я вже три роки не вирощую. Тільки з нею.
Зі слів соціальної працівниці Тамари Балюк, опікується Петром Андрійовичем уже десять років. Говорить, дружина пенсіонера померла три роки тому. Дітей у пари не було, відтоді він живе сам.
Нема такого дня, коли вона не дзвонить мені. Петро Андрійович, що треба допомогти? Що треба зробити? Я кажу, Тамарочка, то прибрати у хаті, то на городі прибрати, то підмести.
Зі слів соціальної працівниці Тамари Балюк, у селі Лище обслуговує двох людей, а у Воротневі п'ятеро.
Один рік працювала на риббазі Павленко Луцьк.
Каже, до підопічних ходить пішки або їздить автобусом. Надає різні послуги. Це, говорить, залежить від категорії самообслуговування підопічних.
Доставка продуктів, вирішення різних питань в установах, оплата комунальних послуг, допомога в приготуванні їжі, прибирання будинку, ну, такі послуги.
Однак найчастіше, розповідає соціальна працівниця, доводиться надавати психологічну підтримку.
Я люблю свою роботу, тому що якби я її не любила, я б стільки років тут не затрималась. Я люблю своїх людей, які я обслуговую.
За п'ятнадцять років роботи траплялося різне, ділиться спогадами соціальна працівниця Тамара Балюк.
Жіночка от шукала собі мужчину. Ми навіть було таке ще раніше, що в службі знайомств ми сиділи, підшукували, я видзвонювала, то це було багато юмору.
Зі слів заступника Підгайцівського сільського голови Валентина Приходька, на території їхньої громади працює три соціальних працівника, які обслуговують дев'ятнадцять підопічних.
Це на віддалених робочих місцях. І підопічних ми обслуговує дев'ятнадцять чоловік. Це одинокі, які не мають своїх родичів, якби.
І є такі деякі, що і інваліди першої групи, яких треба обслуговувати.
Валентин Приходько говорить, вік підопічних від шістдесяти років. Каже, графік відвідувань соціальних працівниць залежить від категорії. Для людей, які живуть у віддалених селах, залучають працівників селищної ради та представників інших державних установ. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. У Луцьку відбувся День здоров'я для людей, яким за шістдесят років, розповіла Суспільному організаторка спортивного свята, керівниця громадської організації «Центр освіти Університет третього віку» Оксана Степанюк.
Ми намагаємося постійно проводити різнопланові спортивні заходи, щоб тренуватися, щоб проводити гарно час на природі, щоб об'єднувати, інтегрувати громадські організації міста Луцька в єдине товариство активних, цікавих людей поважного віку.
Зі слів Оксани Степанюк, участь у заході взяли пенсіонери із чотирьох місцевих громадських організацій. Новий та найстарший учасник університету третього віку, вісімдесятидев'ятирічний лучанин Дмитро Джус, каже, чотири роки відвідує клуб «Неспокійні серця».
Ти себе чувствуєш потрібним собі і людям. Мускули, ноги тримаються все в мене до сих пір. І голова, і пам'ятаю я.
Під час спортивного заходу учасники змагалися у семи конкурсах, серед яких ігри корнхол та петанк, які, зі слів організаторки, не потребують особливої фізичної підготовки.
Цей вид спорту називається корнхол. Потрібно в попадання мішечок з наповнений такою сумішю попадати в кільце. Якщо на дошку – один бал, якщо в кільце – три бали. На точність, на координацію рухів.
Одна із перших учасниць університету третього віку, вісімдесятичотирьохрічна Клавдія Лисова, каже, нещодавно перенесла операцію із заміни суглоба, однак на спортивне свято прийшла.
Найбільш подобається універсальний спортсмен, тому що там все, всі види спорту є. І навіть те, що тобі зараз важче, але я все рівно приймаю участь. І не важно, що я там не буду перше місце мати, але я приймала участь.
Як розповіла організаторка Дня здоров'я Оксана Степанюк, участь у спортивному заході, який тривав дві години, взяло орієнтовно тридцять людей. У фіналі змагань визначили дванадцять призерів. Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Художній музей у Луцьку відзначає п'ятдесят років своєї діяльності, розповіла Суспільному завідувачка музею Зоя Навроцька. Каже, на урочистості з усієї країни приїхали науковці, дослідники українського мистецтва і культури. Мистецтвознавець Ярослав Кравченко говорить, протягом десятиліття стежить за роботою музею.
Тут проходили презентації моїх книг, дуже гарно, дуже цікаво. Я можу собі так просто порівняти один приїзд, другий, третій, як змінювалася експозиція. Бо було так, що була і стала експозиція творів, і були змінні виставки.
І от воно весь час показує таку оцю, власне, цікаву річ, що музей весь час перебуває в житті, в русі.
Основна колекція музею евакуйована у перший день повномасштабного вторгнення, говорить завідувачка музею Зоя Навроцька. Каже, через місяць після двадцять четвертого лютого торік музей повернувся до наукової та творчої роботи. Першою виставкою була історична графіка Олександра Дишка.
Її побачили переселенці, люди переміщені зі, зі Сходу, які дивилися цю виставку і говорили, ми не думали, що така красива наша історія. Ми подивилися на наші фонди зовсім з іншого боку. Вони дуже заповнені багатьма творами, які двадцятого століття, яких не знає наш глядач. Це українських художників, це волинських художників, луцьких художників. І ось ми почали цей проєкт «Скарбниця». Спочатку це були художники, виставка колекцій українських художників, Харків, Київ, Одеса, Львів, Ужгород, Мукачево, Луцьк. Ось зараз представлений як на долоні.
Рік тому науковці започаткували проєкт «Музей зустрічає героїв», каже Зоя Навроцька. Нині оглянути експозицію луцьких художників прийшли військовослужбовці, розповідає військовий медик Віталій Мельник.
Перший раз я ходив сюди сам, ще зимою. А коли дізнався про музей, привів своїх побратимів. В психіатрії пропрацював п'ятнадцять років, навіть більше. Це дуже важливо. Особливо мені подобаються коні, в кого, ну, в депресії, да, там, гарно піти, подивитися.
У музеї працюють чотири доглядальниці, касир та п'ять наукових співробітників, говорить Тетяна Фарина.
Також я допомагаю монтувати, демонтувати виставки. І коли до нас наукові працівники проводять екскурсії, я з заохоченням їх слухаю.
Протягом п'ятдесяти років у стінах музею відбулись тисячі мистецьких акцій за участі митців з різних куточків світу, говорить Зоя Навроцька. Нині мистецький проєкт «Скарбниця» презентує понад дві сотні картин луцьких художників, які творили у шістдесятих роках минулого століття до сьогодення. Він тривалий, каже Зоя Навроцька, його зміст буде змінюватись та доповнюватись. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.